Опанувати нову професію і отримати роботу до душі, стати майстром б'юті-сфери. Сприяють в цьому кар'єрні радниці «Вона Хаб Запоріжжя». Завдяки їм ще зовсім недавно ці дівчата опановували ази перукарської та манікюрної майстерності в одному із салонів міста, а зараз випускниці навчального курсу отримані знання та навички відпрацьовують на практиці в соціальній перукарні, створеній при «Вона Хаб Запоріжжя». Там є все необхідне для роботи. Вимушена переселенка з Оріхова Олена за освітою бухгалтер, але з початку війни була змушена евакуюватися до Польщі. Розповідає, там знайома навчила її деяким навичкам перукарської майстерності. На початку цього року Олена приїхала до Запоріжжя і вирішила продовжити навчання. Звернулася до «Вона Хабу» і пройшла курси.
Там в мене все виходило, мені дуже це сподобалося. І коли дізналася про хаб, про те, що тут є можливість вивчитися, то дуже цьому зраділа і з задоволенням пішла.
Зараз Олена відпрацьовує отримані навички на практиці в соціальній перукарні «Вона Хабу». Робить зачіску каскад. Зізнається, дуже хвилюється.
Ручки трусяться. Ну, а так, це все дуже цікаво. Ну, якщо тобі це не цікаво, то ти далі не підеш. Якщо ти в цьому зацікавлений, то все в твоїх руках.
Олена ділиться, результатом залишилася задоволена. У захваті і її клієнтка, вимушена переселенка із Гуляйполя Антоніна Андріївна.
Дуже я вдячна своїй перукарші. Ну, в общем, слов немає, я дуже довольна. Легко мені, дуже легко. Я б ще така, якби ну, пригласять, я обов'язково прийду. Я коли прийшла, важко. Зараз я уходжу, мені легко. Дуже довольна.
Задоволена своєю новою зачіскою і сімдесятидев'ятирічна Лариса Сергіївна.
Яку хотіла, таку й зробили. Змінили, кажуть, красивіше стало. Відносяться по-нормальному і все. Куди ж не підеш, везде пенсіонер є пенсіонер. А тут все для пенсіонера. Дуже задоволена, дуже. Що людьми, що обслуговуванням, що відношенням. Краще, щоб закінчилась війна, був мир і слава Україні!
Соціальна перукарня діє вже близько півроку. Клієнтами учасниць курсів з перукарської майстерності тут є підопічні благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Для них це можливість не лише зробити гарну зачіску, а й поспілкуватися в дружньому колі.
Вона Хаб прийняв участь у нас в грантовому конкурсі, де отримав ресурс, це ножиці, це гри, гребінці і всі інші приладдя для того, щоб проводити такі соціальні послуги з перукарства. Так як у нас є проєкт «Догляд вдома», ми опікуємося людьми літнього віку, це бабусі, дідусі. Кожного місяця відбувається така соціальна перукарня. Ми привозимо наших бабусь і дівчата роблять просто неймовірні дива, зачіски. Бабусі радіють, вони кажуть, що вони Стали молодші, що вони стали красивіші.
Кар'єрний хаб створений для жінок, які постраждали від домашнього чи гендерно зумовленого насильства або перебувають в складних життєвих обставинах. Тут сприяють у їх працевлаштуванні. А якщо їхня основна професія не затребувана на ринку праці, у жінок є можливість перенавчитися і здобути ту, за якою гарантовано знайдуть роботу.
Зараз навчаємо на б'юти-сферу, тому що це така сфера, яка дуже затребувана і дуже можна легко знайти себе в новій професії і реалізуватися як в нашому місті, так і в інших містах нашої країни, або навіть за кордоном, або на деокупованих територіях, тому що багато жінок, вони мріють повернутися і там же відкрити власну справу або займатися чимось новим, гарним і піднімати нашу економіку нашої країни. Ми навчаємо приблизно десь місяць на цю професію, і цього буває недостатньо, тому що жінці потрібно більше набути впевненості в собі. Тому ми зробили соціальну перукарню, яку відкрили на території нашого хабу.
По завершенні курсу жінки, які здобувають нову професію, отримують сертифікати міжнародного зразка. А загалом завдяки такому навчанню половина з тих, хто опанував професії б'юті-сфери раніше, знайшли роботу. Дехто планує відкрити власну справу. Вона хаб – проєкт, що реалізується фондом ООН в галузі народонаселення в Україні разом з виконавчим партнером громадською організацією «Ділові українські жінки в Запорізькій області» за фінансової підтримки ю ес ей ді.